Дорогі друзі, в цьому відео я розповім, як влада таки опам'яталася і планує підвищити мінімальну зарплату і мінімальну пенсію, і скільки потрібно стажу, щоб отримувати соціальну пенсію. Недавно я розповідав про бюджетну декларацію, якою Кабінет міністрів України планував заморозити мінімальну зарплату на рівні 8 тисяч гривень на 3 роки. А ви розумієте, що соціальні виплати також залежать від рівня мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Ця не дуже приємна новина викликала невдоволення серед українців, і навіть депутати правлячої партії «Слуги народу» не підтримали таке рішення. Тому владоможці поспішили виправляти ситуацію. Нібито з'явився новий макропрогноз Кабінету міністрів. Згідно з ним, середня зарплата наступного 2025 року перевищить 24 тисячі 300 гривень. З урахуванням рівня інфляції реальні доходи зростуть на 8,1%. У 2026 році очікується, що середня зарплата становитиме майже 28 тисяч 200 гривень, а у 2027 році 32 тисячі 500 гривень. Голова Комітету з фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев пропонує внести зміни до бюджетної декларації і все-таки підвищити мінімальну зарплату і мінімальну пенсію. Отже, у 2025, тобто наступному році, мінімальну зарплату піднімуть до 8760 гривень. У 2026 році до 9650 гривень. У 2027 році до 10 420 гривень. Відповідно, у 2025 році мінімальну пенсію пропонують підвищити на 229 гривень. Таким чином, вона становитиме 2590 гривень. Але слуги народу не забувають і про себе. Пропозиція також включає підвищення максимальної пенсії на 2200 гривень. Порівняйте, мінімальна пенсія підвищується на 229 гривень, а максимальна на 2200 гривень і досягне рівня 25 900 гривень. До речі, 56 народних депутатів звернулися до Конституційного суду з вимогою перевірити скасування у 2015 році перерахунку пенсій, який залежав від заробітної плати. Раніше чинні нардепи мали право після досягнення 62 років отримувати пенсію у розмірі 60% від зарплати. І після зростання заробітних плат, що відбувається щорічно, підвищувалися пенсії колишніх народних депутатів. Тепер замість зв'язку із зарплатами використовується індексація, і це не подобається народним депутатам. Якщо рішення Конституційного суду буде позитивним, то підвищення пенсії народних депутатів досягне в середньому 10 тисяч гривень, і їхня пенсія становитиме близько 28-29 тисяч гривень. Пенсійному фонду доведеться доплатити сотні тисяч гривень. Нині середній розмір пенсії депутата становить майже 18 тисяч гривень. Маємо надію, що суддям Конституційного суду вистачить розуму не приймати таке рішення тоді, коли більшість пенсіонерів виживають на 2, 3, 4 тисячі гривень. Але повернемося до пропозиції Гетманцева. Мінімальна пенсія збільшуватиметься так. Наступного року вона сягне 2590 гривень, 2026 року зросте до 2846 гривень, а 2027 року збільшиться до 3074 гривень. Скажімо так, не густо. Але разом з тим уряд вніс до Верховної Ради законопроект номер 11416 про підвищення податків, зокрема військового збору. Ставка військового збору, що утримається із зарплати найманих працівників, зросте з 1,5% до 5%, а це передбачає знову перехід до тіньових зарплат. Якщо законопроект буде прийнято, то підвищаться ціни на мобільний зв'язок, на пальне і автомобілі, на акцизні товари, спиртне, тютюнові вироби та багато іншого. Якщо моїм глядачам цікаво, які податки для бізнесу та найманих працівників планує уряд, я можу проаналізувати даний законопроект. Пишіть у коментарях. Не забувайте також ділитися цим відео зі своїми друзями і ставити вподобайки. А тепер нагадаю за соціальну пенсію. Через брак страхового стажу деякі українці не можуть вийти на пенсію і їм доводиться оформляти соціальну пенсію.
Який стаж потрібен для отримання пенсії у 2024 році? У цьому році на пенсію можна вийти у 60 років не менше 31 рік страхового стажу, у 63 роки не менше 21 рік страхового стажу, у 65 років за наявності 15 років страхового стажу. Якщо менше ніж 15 років страхового стажу, тоді можна розраховувати на отримання соціальної пенсії. Нині це 2361 гривня. Для оформлення соціальної пенсії потрібно звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання з відповідною заявою і документами. Соціальна пенсія переглядається кожні 6 місяців, залежно від змін у майновому стані та середньому доході. Тобто щопівроку потрібно подавати нову заяву на призначення соціальної пенсії. Тому краще працювати з молодих років і заробляти собі стаж, щоб отримувати на старості гідну пенсію. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!